Молодець. Гаряче. Ну, Арсенчик, давай, три-чотири.
Дмухай, Арсен. О, диви, та теж хлопає.
Тепер буде дмухати Ілюшик.
Да.
Так. Ну давай.
Та він же дмухав.
Три, чотири. О, молодець!
Ілюшки три-чотири не треба казати.
Ще раз.
Ну, а тепер ще раз Діаночка.
Останній раз.
І, і, і так знов.
Серега, тепер ти дмухай.
Торта сьогодні не їмо.
Поки свічки не згорять.
Тепер Света дмухає.
Давай. Молодець!
Ой, як
Ура! Все, всі подмухали.
Тепер мама хай дмухає.
А тепер будемо їсти.
Ей, а балони!
О, Діана вже й смакує тортика.
А балон... А, а балони?
Забули балони. Зараз заставимо дяді і будемо тренувати дяді і буде ду- дути балони. У нас де- двадцять балонів, ми їх забули надути.
О, да, то ми той балони і будемо
Серега забув надути?
Це буде лу- лучше
От.
пищати.
водки.
Так, давайте на место для нашого
Що цілий день робив?
Ох,
большого.
Я з дітьми гуляв почти цілий день.
нічого собі. Я думав, він там маленький.
Андрюха, твій інтернет такий обжора.
Вроде бы.
Кошмар.
А це торт настоящий?
Ні, игрушечный.
Це все з пластика.
Ага.
А ну, Света, покажи склад.
Так, тортик то всі прибігли зразу, будемо тортик їсти.
Не знаю. Буду зараз перевіряти.
Як його їсти?
Так.
Як його вкусити?
Ти що, не знаєш як?
Представляєш? Сережка, а потім сфотографуєш нас з Софійкою, добре?
Всередину.
І з татом. О, о, бачиш, Оксана, все.
Ян?
А мені хочеться це.
Та.
А я на руки до Ілюшика буду сідати.
Це не съедобно.
Це іграшковий медведик.
Ой. Дула? Розкажи, як ти дула.
Обережно, обережно.
Ріж.
Ти, ти задула свічки?
Так. Зараз тетя Света розпоріже.
Як ти дула?
Приступим.
Сильно так, да?
Я навіть не знаю, з якого
Не знаю, як це.
Слоями.
боку починати.
Мама тобі
Ні, наверное, його лучше просто такими кусочками.
квадратне.
Тетя!
Ні?
Зефірчик, да?
Тю.
Ммм, який добрий. Ну, давайте тако почнемо. І по краю.
Ти подивися, як він там зліплений. Тоді це ви в той самий замовляли?
Він тут як шахматна доска.
Я люблю це біле. Я люблю це біле.
Чорно.
Так, Ілюшик, не пхай пальці, бо пальчик там останеться.
Починаємо з самої близької тарілки.
Бачки ножик тьоті великий.
З вишнею.
Ой, язик як лопата.
І курага.
А хто тут?
Бачу вже. Хто там склад питав?
Чорнослив. Там є.
Тільки є.
Я тільки додому.
Мені, мені подобається.
Ти бачиш знову?
З зефірчиком.